Друзі, компанія MaxAuto, з вами я, знімаю це відео для Авторія. Якщо вам цікаві мої автомобілі, переходьте в профіль. Я буду безмежно, просто уклінно вдячний вам за те, що напишете коментар до цього відео, підпишетесь на канал, у нас постійно класні автомобілі, або поставите просто вподобайку за те, що я роблю для вас. Друзі, CrossTouran. Це другий CrossTouran в моєму житті, і я для себе зрозумів, що я стаю дідом. А чому ж так? Бо я починаю бурчати, бурчати, що колись було краще, колись робили якісніше машини, були швидші, гарніші, цікавіші. І справді, друзі, дизайн CrossTouran, дизайн взагалі Таурана от того 7, 8 до 10 року мені подобається значно більше. Він якийсь має індивідуальний, дійсно, дизайн такий цілої лінії, як то Passat, як то Polo. Він має одну таку довершеність Volkswagen. Мені надзвичайно подобаються оці фари з капелькою. А тут, до речі, друзі, фари взагалі особливі в цьому Таурані. Адаптивна оптика, друзі. Навіть в нових, там, скажімо, 20-го року, 18-го, далеко не у всіх стоїть така оптика. Лінза повертається в кут повороту, тобто вона адаптує ваше світло до напрямку руху. Так само в нас є протитуманна фара. Звертаю увагу, бампер в крос-тауранах іде трошки інший, трошки інші решітки. Це виглядає дуже гарно. Друзі, омивачі фар присутні і працюють, що дуже-дуже важливо. Розкажіть тепер мені, як зробити авто 2007 року, щоб тут з того часу залишилося рідне, оригінальне лобове. А як, я вам розкажу, бо це німецька машина, бо вона реально від людей, які ці машини шанують. Я переконався десятки раз, що такі німецькі машини з Німеччини, вони дуже збережні. Друзі, подивіться тепер окремо мою любов, як я полюбив це авто після того, як попав у салон. Ви полюбите його рівно так само, як я. Подивіться на цей трьохколірний салон. Подивіться, наскільки це естетично. Подивіться, наскільки зі смаком зроблені ці сидіння. Вони суперкомфортні. Друзі, ви, мабуть, цього не помічаєте, але подивіться, така розвинена бокова підтримка вас міцно тримає всередині. По комплектації теж все дуже навіть класно. Уявіть собі, сьомий рік, але тут є навігація в цій магнітолі. Оригінальна магнітолка, ніякої китайщини. Кермо, звертаю вашу увагу, рідне, не шите, збережене. До речі, по кузову жодного єдиного підфарбування немає. Друзі, КПП шестиступка, 103 кВт, підігріви сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, затемнення зеркала, повний електропакет. Народ, всі вікна по кругу рідні, фарба рідна. Зараз покажу вам також фішку одну цього Таурана. Ось такі класні чорні стопи. Це однозначно на сірому кузові виглядає значно красивіше, як оті класичні стокові стопи.
Подивіться, будь ласка, це семимісна версія. Я думаю, що хто додивився до цього місця відео, той мені точно поставить лайк за отакий от красень, за таку красиву, якісну, збережену, акуратну машинку. Друзі, CrossTouran, давайте підсумуємо. 2007 рік, 262 тисячі рідного пробігу, 2,0 дизель, 103 кВт, механічна КПП, надзвичайно багата комплектація, без єдиного підфарбування. Друзі, я думаю, це авто в нас не повинно довго затриматися. На нього має бути свій клієнт, який буде любити та шанувати цю машинку.